Виїхали в Купінський район, їдемо зараз по тунелю із сіток. Звісно, в такій атмосфері почуваєш себе трохи безпечніше, але все одно Шось треба бо, чатувати. Okay. Зараз чуємо, якийсь процес відбувається за вікном автомобіля, постріли, скоріш за все, наші, бо їдемо по нашій території. Запорука успіху Такі такій дорозі, яка наближається до фронту, якомога сильніше тиснути на газ, чатувати небо, тому відкрите вікно машині на випадок, якщо почуємо звук дрону. Ну і власне нас супроводжують хлопці з помпами. Окупанти намагаються контролювати всі під'їзди до лінії фронту з неба. Доказ тому спалення авто на узбіччі чи навіть посеред дороги, і не лише військові. Аналізатор дронів перехоплює сигнал ворожих FPV. Військовий тисне на газ, але в такій багнюці їхати швидше просто неможливо. Сіток над нами вже нема. Зате є суцільні ковдри на землі з оптоволокна, в якому легко заплутатись. Все будемо все, оптоволокні. волокні. Перечепитись взагалі. Легко операція по витісненню окупантів з Куп'янська ще триває. Ось один з центральних кварталів міста, очима дрону ФПВ. в одній з висоток намагаються закріпитись росіяни. Наші воїни нищать залишки групи ворога. О, хорош наш дрон ювелірно влучає у вікно висотки, по якій вже відпрацювали з чогось важкого. Росіянам, які намагалися там закріпитись, вже не вийти. Що, дуже багато їм. Там і, і з пораненнями сидять і, і гниють. Вони там. Один там жалівся, що в нього було поранення в ногу, але вже воно загоїлось і погано кості зросли, що він ходити не може. Ну, Представте, він там сидить, йому тут тільки ліки кидають, і все. Пілот споряджає ще один дрон. Роботи озброєних сил чимало, хоч і вдалося відтіснити росіян до берегів річки Оскіл та кількох сіл на північній частині Куп'янська у них лишився ще один шлях, якими ворог намагається просочитись у місто. Це газорозпределительна зараз ця станція. Ось вони заходять сюди ці зі голубівки. сторони об'ївки. Да, і отут у них десь в цьому районі у них переправа. Вони на лодках переправляються. Тут от уходять труби. Ось ці труби. І зараз його намагаються перебити наші військові. Це найкращий розрахунок пілотів окремого 151-го батальйону. Це стає зрозуміло, коли бачиш, як дронщик залітає FPV у квартирку під'їзду. Ви казали цікаво працювати Цікаво працювати по живій силі, тому що ти бачиш багатоповерхівки їх там побачили. Ну але ви розумієте, там для маневру багато кімнат. Їх побачили там. Вони перебіжали. Ну куди нам дали координати? Туда ми працювали, де їх останній раз бачили. Ще два місяці тому ці воїни літали на великих крилах, поки їх не збили росіяни. Потім самі вирішили перевчитись на пілотів. FPV. коли їхали на навчання, кажуть, Куп'янськ ще був майже повністю під контролем Сил оборони. Потім окупанти почали відтісняти звідти наші війська. А хлопці, як повернулись, одразу взялися з іншими підрозділами повертати місто під контроль України. Ну, Саме головне, що закрили Купінськ до річки. Там вже є спешки, які спостерігають. Вон так вчора даже було, що ганяли-ганяли по Купінську одного, він в сторону Голубівки хотів тікати, і його там спешка вже за стрілкатні застрелила. Сергій родом з Донеччини. Його дім окупований ще з початку Ато він підлінко переїхав на підконтрольну Україні територію. Жартує, що опинився у війську, коли прийшов поновити дані у ТЦК, але точно не шкодує, бо знає, що таке втрачати дім. Уніж Максимально, максимально везде, На всій нашій землі Поки не йдуть. мінусуємо їхнього. Армія воїнам щойно привезли поповнення дронами, кілька вже лежать готовими до вильоту. кажуть, на Куп'янщині координація роботи між військами така, що дозволяє їм інколи перепочити і допомогти нам виїхати з їхньої позиції без пригод. Щоб бачити вашу машину і случаю чого там попередити вас, що бо ми ж якраз тут з краю, ми будемо чути, якщо вони обично проходять мімо нас, оптовакна вона воно прилітає. Хоч можна передіяти вам перед Україною в руках цього пілота Пульт, і тепер наша спокійна дорога залежить від його пильності. Наша наш, наш, наш. вся операція на Куп'янщині, яка залежала від вправності звичайних українських солдатів, і які з нею впорались, Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН один марафон. Єдині новини.